Коротше, всіх вітаю! Вирішив я зіграти в гру свого дитинства, яка залишила від себе лише теплі спогади, як гра, в яку я можу повернутися в будь-якому віці. І кожного разу, знаючи вже весь сюжет та всякі оці приколяси, вона лишає лише тепле відчуття ностальгії. Напевно, тільки старенька Dark Fantasy може так гріти душу в наші непрості часи. Коротше, проходження Dragon Age Origins. Культова гра, яка має одноіменну серію і яку BioWare успішно проїбали своїми останніми проектами. Починається гра з розповіді про древніх магістрів, які вирішили потрапити до місцевого раю, а саме Золоте місто, місце, в якому живе сам Бог, Творець. Але їхня затія не була успішною. Вони очернили своїми егоїстичними бажаннями Золоте місто і були вигнані звідти, змінені під стать своїх бажань. Вони стали схожими на монстрів та стали першими породженнями темряви. Вони повернулись в світ і принесли з собою величезне лихо – мор. Лихо, під час якого орди тварюк та чудищ споганювали та убивали все на своєму шляху. Першими пали королівства гномів. Чудища заполонили їхні володіння під землею і викосювали все на своєму шляху, поки самі гноми не лишилися на грані вимирання. Але прийшли воїни, які без страху билися з чудовиськами, рвали їх як йобнуті, і якщо помирали, то брали з собою половину орди в могилу, сірі стражі, воїни, які покінчили з мором. Це сталося понад 400 років тому, і, як виявилось, мор просто так не здихатись, і він знову вирішив вирватися назовні, поглинаючи собою весь світ. Сірих стражів залишилося дуже мало, і ніхто не звертав увагу на їхні попередження, допоки не стало пізно. Коротше, якось так нас знайомлять з приколами в цій грі, а потім дають змогу створити свого головного героя. І самого класного в створенні персонажа ми можемо вибрати расу, стать та клас, від яких буде залежати наша предісторія. Тобто за дворфа можна бути як дворянським піськочухом, так і безкастовим ніщуком, який намагається звести кінці з кінцями, або як можна бути гордим лісовим ельфом, так і міським ельфом-задихликом, якого із самого хорошого ще не встигли обіцяти. Також можна бути звичайною людиною, яка від своїх здібностей предписує собі предісторію. Якщо вибрати воїна або розбійника, то ми будемо жити в знатної сім'ї, яка чекає страшне лихо. Або якщо вибрати мага, то наша доля буде пов'язана з задротством заклять в кругу магів, де місцеві наглядачі-храмовники будуть тебе піздити за те, що ти просто чихнув не так, як їм сподобалося. В підсумку маємо 6 предісторій, а моя буде пов'язаною з чоловіком знатного роду, який все життя був пронирою і піздоплясом. І починається моя історія з того, що батько головного героя Брайс Кусланд збирається на війну зі своїм старим ліпшим другом.
Але цього разу вони будуть битися не з сусідами-загарбниками, а з ордою їбінячих страшилок. Головний герой, якого звуть Арторіас, розмовляє зі своїм батьком про те, що він повинен придивитися за замком після того, як Брайс та брат Арторіаса Фергюс підуть допомагати королю, тим самим давши нам невелике поручення піти і пошукати брата, щоб передати йому звістку про те, що вони повинні піти в військо окремо. Але до цього всього до нашого господарства завітав гість, сірий страж Дункан, який шукає в наших краях поповнення у ряди свого ордену. Трошки обшаривши закоулки і поговоривши з всякими різними, я побіг виконувати поручення батька і натрапив на сера Гілмора, сторожа нашого маєтку. Він приніс мені звістку про те, що мій пес знову заліз на кухню і тероризує нашу кухарку по сумісності няню Арторіаса. Поговоривши, ми вирішили сходити і глянути, що там коїться, через що весь сирбор. І зустрівши кухарку, вона трохи з неприязню, але все-таки попросила забрати нашого милого маленького песа. Зайшовши до складу на кухні, ми зустріли пікінеса, який винюхував щось, а згодом і зрозуміли, що ця добрюща мордаха хоче нам повідомити про те, що тут завелися велетенські щурі, і назвавши свого бойового мабарі, так називається порода цього пса, Арч, ми почали різню пацюків. Після цього, переговоривши з сером Гілмором, він нас покидає, а ми, поспілкувавшись з Нен, вертаємося до нашого завдання.
По дорозі до брата наш герой зустрічає свою матір. В компанії гостей вона трохи поспілкувалася з нами та сказала, що любить нас, а я, кинувши око на молоду ельфійку, домовився ввечері з нею пограти в нарди перед сном. Нарешті, діставшись до брата, я зустрів його на моменті прощання зі своєю родиною. Ми трохи обмінялися парою підбадьорюючих слів та ще раз побачилися з батьками, які також прийшли попрощатися зі своїм сином перед тим, як він піде. Ну і після такого колоритного дня я пішов до себе в кімнату відпочивати. Допоки вночі не почув, як мій пес почав лаяти. Ельфійка Айона теж пробудилася та вирішила перевірити, що коїться в замку, і тільки но відкривши двері, забулькала від ворожої стріли. Трохи підахуєвший Арторіас натягнув шмотки та пішов рубатися з ворожиною. Після, зустрівшись з матір'ю, зрозумів, що на них напали люди коріша його баті, Ерла Хоу, який засвітився на початку гри. Виявляється, його люди навмисно затрималися в нашому замку, щоб перебити наш рід. Але навіщо, це нам доведеться дізнатися згодом. Пройшовшись по замку, ми зайшли в кімнату жінки та сина Фергюса і побачили жахливу картину. Люди Хоу безжалісно вбили їх, і на цьому моменті ми з матір'ю точно зрозуміли,
що ми не переживемо цю ніч.
Далі нашою ціллю став пошук батька, і трохи повбивавши бездушних виродків, ми натрапили на сера Гілмора, який саме рубався у гістьовій кімнаті. Поговоривши, він нам підсказав, де шукати батька, і сказав, щоб ми тікали з замку, поки є можливість, а сам він лишиться тримати двері, щоб затримати ворога. З важким серцем, але все-таки ми пішли шукати батька, який по підсказці сера Гілмора поранений пішов до потаємного входу на кухні. Перебивши вдосталь ворогів і все-таки діставшись до кухні, ми знайшли його, але його поранення зайшло вже занадто далеко.
Поспілкувавшись з батьком, ми зрозуміли, що він вже не встане, І після довгих мовлянь до нас доєднався Дункан, який, як виявилось, допоміг батьку дійти до виходу на кухні. Батько попросив Дункана лише одне – вивести мене і матір з цього жаху. І Дункан погодився, але лише при однієї умові. Сірий страж прийшов до нашого замку лише з однією ціллю – знайти новобранців. І батько головного героя погодився на те, щоб Арторіас став сірим стражем, якщо це потрібно, щоб вижив його син. Після угоди матір головного героя вирішила залишитися з батьком, щоб не бути для нас обузою. І з важким серцем Арторіас і Дункан покинули Хаєвер, місце, де родився наш головний герой і де наш рід майже знищив їбучий посіпака Ерл Хоу. Ми направилися до Остагару, колишнього форту, яка була опорою, що захищала нашу країну Ферелден від вторгнення всяких уїбанів, які хотіли захопити її. Арторіас та Дункан зустрілися з королем Ферелдену. Він, трохи поспілкувавшись з нами, зрозумів, хто я такий, та дізнався від мене про смерть мого батька та матері. Король Кайлан дав нам обіцянку, що після перемоги над породженнями темряви власноруч розправиться з Ерлом Хоу. Арторіасу нічого не лишалося, як просто подякувати. Підбадьоривши нас з Дунканом, король Кайлан пішов по своїм справам, а ми знову лишилися наодинці. Арторіас припустив, що Кайлан не всерйоз приймає чудовиськ, з чим Дункан погодився. Він же знає, що гадостів набагато більше нашого війська і хотів би дочекатися підкріплення, але він не може переконати короля лише своїми передчуттями, тому маємо, що маємо. Далі Дункан нас попросив освоїтися в лагері та знайти сірого стража Алістера та по можливості інших рекрутів, щоб ми змогли підготуватися до ритуалу посвячення. А він поки придивиться за нашим песом, щоб він не чудив всякої хуйні. Побродивши по лагері війська, я натрапив на намет воєначальника короля Тайрна Логейна, який був не дуже хорошої думки про короля Кайлана через те, що той дуже відкрито покладається на сірих стражів. Він скептично ставився до високого бойового духу короля і бачив в ньому дитину, яка вірить у казки про доблесних лицарів. І, поговоривши з нами, він також і скептично відреагував на те, що Арторіас повинен стати одним із сірих, та повернувся назад до свого намету. Далі, пересуваючись по лагері, я знайшов жінку похилого віку, як вона сама себе описує, хоча по неї особо й не видно. Її звати Він, вона буде однією з старших магів, які будуть приймати участь в битві проти чудовиськ. Ми з нею поговорили про Золоте місто і тінь, місце, куди потрапляють люди, коли сплять. Також Арторіас попросив в неї поради, як від старшої, щодо підготовки до бою, на що він сказала, що ви, молодь, і так все знаєте, і відкланялася. Неподалік я зустрів хлопаку по імені Давід.
Плута і дамського угодника, якому не дуже пощастило затаскати в кущі одну із солдаток. Перекинувшись парою слів, я зрозумів, що він також один із рекрутів. Потім я направився на пошуки Алістера і, знайшовши його, побачив, що він свариться з якимось магом, якого звала до себе преподобна матір. Обхуєсосивши один одного, маг все-таки погодився навідатись до неї і з неприязню пішов геть. Алістер був колись храмовником, як я вже говорив, їхня задача наглядати за магами, але зараз він сірий страж і нічого спільного з храмовниками у нього більше не повинно бути, але старі звички дають про себе знати. Трохи поприкалувавшись, ми із ним пішли до останнього рекрута, сера Джорі, який на вигляд був наче кремінь, але по факту трохи пісяв штанці. Поруч був польовий лазарет, і на одній із койок я побачив трохи больного дядька, який перебував у дуже жахливому стані. Він розповів про те, що в диких землях є величезні орди породжень чудовиськ, і те, що я також повинен це відчувати. Прослухавши це, тепер і я сер Джорі. Зібравши всіх рекрутів і Алістера в придачу, ми повернулися до Дункана, у якого було для нас завдання набрати 3 колби крові породжень темряви і знайти в диких землях старий храм стражів, в якому були домовленості з іншими жителями Ферелдена про їх зобов'язання допомогти всіма силами подолати мор. Після отримання поручення ми зібралися бандою і пішли в ліс на пошук крові та старих документів, де нас дбайливо зустрічали вовки, які хотіли розтягнути нас по всьому лісі раді прикола. Перебивши лахматих додіків, наша компанія натрапила на пораненого солдата, який знепритомнів у нас на очах. Арторіас перев'язав його та привів до тями. Виявляється, він був одним із розвідників, якому з нашою допомогою пощастило вижити. Переговоривши зі своїми товаришами, я дізнався, що сер Джорі ще більший ссикун, ніж здавалося. А з хороших новин те, що Алістер відчуває породжень темряви, і нам хоча б не доведеться боятися, що вони нападуть зненацька. Побігавши по лісі і полутавшись приколами, ми змогли перебити кучу чудищ і залутали з них пару склянок крові, якраз щоб вистачило на ритуал. Далі нам потрібно знайти древній храм, в якому знаходяться договори стражів. Але це було нелегко, і щоб добратися до нього, довелося перебити безліч нечисті. І все-таки ми його знайшли, але на місці древніх договорів був лише розтолочений сундук, в якому нічого не лишилося. Наші пошуки перервала дивна подія. З руїн храму вийшла дивна дівочка, яка прийняла нас за звичайних грабіжників. Товариші почали непокоїтися, що на нас зненацька можуть напасти якісь варвари, але поспілкувавшись з дівчиною, Арторіас дізнався її ім'я. Дівочку звали Морриган. Дізнавшись, що ми сірі стражі, які шукають древні договори, вона вирішила нам допомогти. Виявляється, договори у її мами, що знаходиться десь у глибині лісу, але Морриган люб'язно погодилась нас привести до неї.
Хлопці були дуже схвильовані, але іншого виходу в нас не було, тож ми погодились на її пропозицію. Прийшовши на місце, ми зустріли стареньку жінку, яка говорила з нами загадками і підйобами. Поговоривши про договори, вона сказала, що оберігала їх, інакше вони б вже давним-давно розсипалися. Також вона сказала, щоб я передав стражам, що мор набагато страшніший, ніж вони собі уявляють. І трохи підохуєвши наша компашка вирушила в дорогу назад до Остагару, до якої нас люб'язно провела Морриган. Завдання виконане, тому можна йти звітуватися перед Дунканом. На вулиці стояла ніч, і ми, дошкутильгавши до табору, почали розповідати про все, що з нами сталося, і про Морриган, і про її матір. Алістер припустив, що вони можуть бути відступниками, магами, що живуть не в кругу магів, але Дункан йому нагадав, що він більше не храмовник, і їхні справи більше його не стосуються. Тож, виконавши завдання, ми перейшли до ритуалу посвяти. Поки ми чекали Дункана, Давід і Джорі почали вести дискусію про те, що все-таки буде під час ритуалу, і чи чекає їх щось страшне. Але страшніше за мор нічого немає, тому Давід обхуєсосив Джорі за те, що він їбуча тряпка. А тим часом Дункан прийшов з чашею і почав підготовку. Алістер почав говорити слова, які звучали з першої посвяти, і першим, хто пильнув добротного пойла, був Давід. Як ми бачимо, на жаль, Давід не зміг пережити посвяту і став альтернативно живим, але його жертва ніколи не буде забута, адже цим вчинком він показав свою рішучість стати сірим стражем. На черзі був сер Джорі, але злякавшись смерті Давіда, щось пішло не так. Він взявся за меч, що було роковою помилкою, і Дункану довелося зробити сера Джорі
I am sorry.
також альтернативно живим. Такою є ціна бути сірим стражем. На черзі був Арторіас, і як видно по його обличчю, він був трохи наляканим. Але він випив кров і побачив всякі мультики про архідемона, що стоїть у главі мора. Арторіас знепритомнів, але прийшов до тями, і з нашої компанії тільки один він зміг пережити посвяту. На посвяті Алістера загинув лише один, але і це для нього було жахіттям. Дункан спитав, як Арторіас себе почуває, на що він відповів, що все нормально, але бачив якийсь сон із страшним драконом, На що йому сказали старші, що це не сон, а дійсність. Сірі стражі відчувають породжень темряви і також відчувають присутність архідемона у світі під час мору. Відпочивши, Арторіас пішов вниз по сходам до Дункана і Алістера, а також і всього військового столу, щоб обговорити план дій під час бою. Логейн сварився з Кайланом через те, що Кайлан піде у бій разом з сірими, піддаючи себе небезпеці, адже без короля Ферелден буде в хаосі. Але Кайлан не хотів його слухати і вирішив йти в бій з стражами. Одним ключом стратегії був капкан з військами Логейна, які по сигналу повинні напасти на єбаклаків з флангу, а сигнал повинні були подати самі відповідальні люди. І Кайлан вирішив, що це повинні зробити ми з Алістером. Відтоді план дій був готовий, і Терн трохи побубнів, але погодився з цим рішенням. Ми з Алістером ще мали розмову з Дунканом, і перед боєм він нам дав команду запалити вогонь в башні. Алістер почав вийобуватись, бо хотів битися пліч-опліч зі всіма воїнами, але Дункан поубавив його нрав і сказав зробити те, що просить король. Насупившись, парень погодився. Наостанок Алістер побажав Дункану удачі і божої охорони. Ми видвинулись в башню, а Дункан на поле боя. Почалося. Тварюки піздопляси вже тут.
The plan will work, Your Majesty.
Of course it will. The Blight ends here.
Archers!
Hounds! For Ferelden!
Коли я вперше побачив цю ставку в дитинстві, я, слабо кажучи, був в ахуї, наскільки це сильно. Вже пройшло більше 10 років, а я все так же сижу, переглядаюся в редакторі і ахуєваю. Боротьба людей проти страшної їбаністики. Хоч і страшно, але все одно вони беруться за зброю і йдуть рубати чупакабрів. Коротше так, це сильно. А тим часом ми з Алістером і Песом пішли до башні, щоб запалити маяк, але щось пішло не по плану. Ми натрапили на тих, хто вижив в башні. Вони нам повідали, що башня захоплена породженнями темряви, але ми нічого не можемо вдіяти. Була поставлена задача, і нам потрібно її виконати. Ми йдемо до башні, пробиваючись крізь натовп злиднів. Діставшись, Арторіас та Алістер не могли зрозуміти, чому такі орди чудовиськ опинилися всередині башні попереду всієї армії, але часу на роздуми не було. Потрібно якнайшвидше запалити клятий маяк, адже ми вже і так дуже затримуємось. Перехуяривши всю нечисть і нарешті піднявшись на останній поверх, ми з командою побачили такого парня. Дядько саме вечеряв, а ми перервали його трапезу, через що він був дуже незадоволений. Доведеться старого замахати. Поки ми вже складали зброю в кармани, Алістер, вийобуючись, завалив старого рогача. Але це все таке собі. Потрібно запалити маяк, і ми це зробили.
Sound the retreat.
But what about the king? Should we not?
Do as I command.
Pull out! All of you, let's move!
Єбучий, сука, Тейрн Логейн. В ту саму слушну мить, коли він і його солдати потрібні були на полі бою, він відізвав своїх людей і киданув короля та всіх сірих стражів на призволяще. Через його недалекість король Кайлан і всі сірі стражі Ферелдену, окрім нас з Алістером, були убиті тварюками. Нас обох і Песа врятували, хоч і показалося, що це був кінець, а врятувала нас відьма з диких земель, а Морриган лікувала наші рани. Вся компанія була приголомшена тим, що зробив Логейн. А ще більше стражі були здивовані, що їх врятувала відьма з диких земель, і тут вона нам вирішила представитися. Її звати Флемет. Алістер припустив, чи не вона ця Флемет, про яку є куча страшних історій, на що вона відповіла, що в неї багато імен, тому хуй знає. Ми подякували їй за порятунок і дійшли до висновка, що ми і справді останні сірі стражі у всьому Ферелдені, і нам потрібно щось робити для того, щоб покінчити з мором. У нас були договори, Договори, якими ми могли б скористатися для того, щоб зібрати армію зі всіх закутків Ферелдену, і було прийнято рішення відвідати дядька Алістера Ерла Еамона, бо його армії не було при Остагарі, лісових ельфів, круг магів, гномів та по можливості інших. У Флемет було до нас прохання взяти з собою Морриган. Сама Морриган була не в захваті від цієї ідеї, але через те, що Флемет нас врятувала, Арторіас не міг їй відмовити. Тим паче нам потрібна зараз люба допомога, і зібравшись, ми вирушили в шлях до містечка неподалік диких земель Лотерінг. Ось така вийшла перша частина відео по чудовій грі Dragon Age Origins. Я планую зробити ще дві, можливо три частини, тому не губіться, буду старатися з кожним разом робити відоси кращими. Всім дякую і щасливо!